Медитація на відпускання негативних думок і всього, що нам не потрібно, всього, що заважає нам будувати наше прекрасне ізобільне життя. Відпускання всіх негативних думок. І зроби, будь ласка, вдих, підвдих і глибокий, плавний видих через рот. І зараз ми рахуємо до 4 про себе. 1, 2, 3, 4. Робимо вдох на 4 рахунки. Затримуємо дихання на 7 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І на 8 рахунків відпускаємо повітря. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Глибокий вдих на 4. Раз, два, три, чотири. Затримка на 4. Раз, два, три, чотири. Видих на 4. Раз, два, три, чотири. Вдих на 4. Раз, два, три, чотири. Тримаємо на 4 рахунка. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Дуже добре, чудово. Сідай, будь ласка, рівненько, але щоб спинка була рівною, маківочкою тягнулася ти в небо. І зараз зроби таку вправу, напряжи дуже-дуже-дуже сильно всі-всі-всі свої мишці. От так, начебто от максимальне зараз зжаття, прямо руки в кулаках, ноги прямо зжати, все-все-все сильно-сильно-сильно-сильно зжимаємо до предела і тримаємо, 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 тримаємо. І тепер повністю розслабляємо все тіло. Розслабляємо, повне розслаблення. І так ще зробимо 2 рази. Повне напрягання тіла напрягаємо сильно, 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 сильно напрягаємо, все, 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 лице напрягаємо, плечі піднімаємо, все, все, все сильно зжали в кулаки, зжали, зжали, зжали максимально тіло. І повністю розслабляємо тіло. І ще один раз. Сильно, сильно напрягаємо все, все, все тіло. Тримаємо, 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 тримаємо. І повністю відпускаємо. Чудово, молодець. Глибокий вдих. І плавний, повільний видих. Чудово.
Тепер відчуй, будь ласка, як ноги твої утопають в такій тепла, гарячій магмі землі. І ця тепла, прекрасна енергія піднімається по ногам вверх, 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 по позвоночнику і виходить через маківочку, проходить вверх, вверх, вверх. А інша енергія, така прохолодна, заходить в твою маківочку, проходить через все твоє тіло, спускається вниз, вниз, вниз. І ти відчуваєш, як тобі в тілі добре, як чудово. Зараз зверни увагу на своє тіло, де ти зараз відчуваєш якісь напруження. І туди направ свій луч уваги. Направленням уваги ми розслабляємо цю частину тіла. І ти відчуваєш, як тобі стає легше. Направ зараз увагу на своє чоло. Воно розслабляється, розслабляються щоки, очі, щелепа, розслабляються плечі, розслабляється спина, ноги, руки, грудна клітина, живіт. Все тіло повністю розслаблене. І зараз відчуй, наскільки ти можеш бути розслаблена. І зараз тіло стає таке, як така приятна тяжесть, начебто воно таке стає приємно тяжким, очі стають тяжкими, все тіло стає тяжким, ти начебто як вдавлюєшся в крісло або в диван, стул. І твоє тіло повністю розслаблене. Відчуй, наскільки може бути розслаблене твоє тіло, наскільки приємно, коли тіло розслаблене, як в ньому може циркулювати енергія. Чудово, прекрасно. А зараз, будь ласка, уяви, що перед тобою така з'являється як скринька, в яку ти можеш положити все, що тебе турбує.
всі переживання. І ти береш, і начебто їх витаскуєш зі свого розуму і кладеш в цю скриньку. І ти складаєш туди всі сумніви, що щось не вийде, що десь ти недостатньо добре щось зробила, всі ствердження, які тобі заважають, які ти десь колись почула від когось, десь, де ти чула, що ти в чомусь недостатньо. І все, все, все складаєш в ту скриньку. І зараз я тобі дам трошки часу, і, будь ласка, склади туди все, все, що прийде в голову, всі сумніви. Чудово. Уяви, як ця скринька закривається. І ця скринька йде від тебе. Уявляємо, як ця скринька стає на річку, і ця річка відносить її далеко, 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 далеко від тебе. І відчуй, наскільки спокійний може бути розум твій, як можна легко звільнитися від того, що турбує нас. І тепер, будь ласка, уяви, як такий промінь білого світла, зігріваючого, заходить в твою маківочку і наповняє таким тебе приємним світлом. І відчуй, будь ласка, оце світло, з яким присмаком воно асоціюється. Якщо приходить добре, якщо ні, це все нормально. Якщо б цей колір можна було асоціювати зі смаком, на що ж він схожий? Можливо, є якась мелодія. Що це для тебе мелодія значить? Чудово, прекрасно. І давай тепер загрузимо позитивні того, що б ти хотіла про себе думати і говорити.
І зараз загрузимо позитивні ствердження ще. Моє життя прекрасно. Мій світ турбується про мене. В моєму житті кожен день багато чудових подій. Я безмежно вдячна за все хороше, що є в моєму житті. Я знаю, що чим більше я дякую, тим більше хорошого приходить в моє життя. Дякую тобі, Всесвіт, за те, що в мене є. За сім'ю, за родину, за батьків, за друзів, за дітей, за вміння чути себе, за вміння відчувати підтримку, за вміння знаходити цю підтримку в собі. І відчуй зараз, наскільки ти ізобільна, скільки всього в тебе хорошого вже є. І відчуй, як отакий жовтий промінь сонця заходить в область третього ока і проходить через все твоє тіло, наповнює тебе ізобілієм і щастям. І кожен раз, коли ти будеш відчувати, що втрачаєш позитивний зв'язок, звертай увагу на область в районі третього ока. Згадуй, як це сонце наповнювало тебе. І зараз відчуй, будь ласка, оцей жовтий промінь, яким смаком він асоціюється. Що для тебе цей колір? Чи є якась мелодія? І зараз уяви, будь ласка, як би ти хотіла, щоб твоє життя виглядало, як би воно виглядало, якщо б в ньому не було стресу, а було ще більше позитива, ще більше тих моментів, які подобаються. Не було образ, сумнівів, сожаління. Як би воно тоді виглядало? Як би ти себе там почувала?
І відчуй себе от в тому образі. Відчуй, наскільки ти впевнена, як спинка стала ще рівніше. Прям. Пробуй запам'ятати це відчуття, це впевненої в собі жінки, яка відпускає все, що їй не служить, яка обирає жити своє прекрасне життя, і в якої є цілі, які її надихають. І зараз подумай, яка твоя ціль на цей рік, чого би ти хотіла досягнути, під яким девізом пройде новий рік, новий твій рік, який скоро наступить. Вибери одну ключову фразу, на якій би ти сфокусувалася. І намагайся, будь ласочка, кожен день про це згадувати. І все, що не відповідає у цій цілі, просто його відкидати. Тримати фокус. Говорити ні всьому тому, що відволікає. І ти уявляєш, як ти бачиш цю точечку, і ти максимально на ній сфокусована. І тепер подумай, будь ласка, що необхідно зробити, щоб прийти до тої точки, які три дії ти б могла зробити, які б привели до тої точки тебе. Ти велика молодець. Ти вже робиш так багато кожен день. В тебе все обов'язково вийде. І відчуй це відчуття в тілі. Як ти себе зараз почуваєш? І якщо цю енергію перевести в колір, який це колір? Що він для тебе означає? Чи є в нього якийсь запах? Чи є в нього якась мелодія? Посміхнись собі.
Подякуй собі. Відчуй, як ця енергія наповнює кожну клітиночку твого тіла, розливається по всьому тілу, виходить за межі тіла і таким колом навколо тебе стає. Відчуй, як тобі добре, прекрасно. Пригадай, будь ласка, тих людей, які ти відчуваєш, що їм зараз потрібна підтримка, в яких є дуже багато того, що їм заважає рухатися вперед, яким також потрібно звільнитися від нехорошого і наповнитися чистою, прекрасною енергією, позитивною, чудовою. І ти відчуваєш, що в тобі так багато енергії, що ти направляєш цю енергію тим людям, яким ти відчуваєш, що їм також це потрібно. І ти бачиш, як вони посміхаються, як промінь сонця з твоєї груди йде до них, як вони посміхаються, які ізобільні вони стають, які вони чисті від негативу. І як їм добре. Теплий промінчик зцілює їх. Все хороше витісняє негатив. Також спробуй, будь ласка, кожну фразу, яка приходить в голову, перекручувати на позитивну. І повторювати собі. Якщо я прийшла фраза, наприклад, я недостатньо хороша мама, повертати собі, я достатньо хороша мама. І подумати, що необхідно зробити для того, щоб ти ще більше відчувала це відчуття. Там, де страшно, питати себе, чому мені насправді страшно, що стоїть за цим страхом, а що буде, якщо цей страх здійсниться. Побачити в такому чорно-білому кіно, швиденько дійти до кінця це кіно, додивитися, для того, щоб відпустити це. І відпускаємо, і наповнюємо хорошим, протилежним. А що, якщо все вийде? Адже обов'язково все так і буде. І уявити ту картину протилежну цьому страху, що все вже вийшло, що те, чого хотіли, воно стало реальністю. Як це б відчувалося?
Пригадай, будь ласка, ті моменти, де щось дуже класно получалося, ті моменти, за які ти пишаєшся, і які хотіла би, щоб щось подібне прийшло знову в твоє життя. Скажи собі, у мене вже виходило, і значить получиться ще краще. У тебе вже стільки разів виходило, стільки всього класного робити. І зараз також все вийде. Тепер зараз обійми себе міцно, міцно. І можеш так даже поцілувати себе в плечико і сказати: я тебе дуже-дуже люблю, ти така молодець. Відчуй оце тепло всередині. Відчуй своє дихання. Зосередь увагу на своє серце. І дай собі установку сьогодні помічати більше хорошого. Постійно себе питати, що в мене хорошого є, і пусть фоном постійно звучать тільки позитивні думки. Це необхідно для того, щоб себе перепрошити, перепрограмувати, для того, щоб відчувати ці класні вібрації і бути магнітом для удачливих, чудових подій. І зараз зроби глибокий вдих, глибокий плавний видих, глибокий вдих, глибокий плавний видих, глибокий вдих, плавний видих. Порухай, будь ласка, пальцями ніг і рук. Порухай плечами, тілом, потри лице руками, зроби собі легенький масажик. І як будеш готова, відкривай очі. Я тобі бажаю прекрасного, чудового дня. І пам'ятай, будь ласка, про фокус. Обіймаю.